Чи бути, чи не бути? Ось питання. Що благородніше — коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зіткнувшись в греці з морем лиха, покласти край йому, заснути, вмерти, і все, і знати, вічний сон врятує, із серця вийме біль, позбавить плоті, а заразом страждань. Чи не жаданий для нас такий кінець? Заснути, вмерти і спати. Може, й снити, ось чим клопіт, які нам сни присняться після смерті, коли позбудемось земних суєт. Ось в чим вагань причина. Через це живуть напасті наші стільки літ, бо хто б терпів бичі й наруги часу, гніт можновладця, гордія зневагу, відштовхнуту любов, несправедливість, властей сваволю, тяганину суду, з чесноти скромної безчесний глум, коли він простим лезом міг собі здобути вічний спокій. Хто стогнав би під тягарем життя і піт свій лив, якби не йо.